Вітаю вас, шановні підписники. Отже, історія продовжується із робочою станцією. Ось лежить комплект до апгрейду. Перш за все, як я вказував, піде ось ця додаткова плата, будемо зараз її розпаковувати. Далі два процесора, є 52695 другої версії. Та ось такі планки пам'яті по 8 ГБ, 12 штук, якраз буде 96 ГБ. Далі це у нас SSD на 365 ГБ. Ось дві штуки спеціально для серверів. Тож, починаємо процес апгрейду. Почнемо із розпаковки. Дуже багато документації. Ось воно. Ось така платка. І зараз будемо замінювати процесор на ній. Так, достаємо процесор. От і все. Одразу встановимо ось ці 4 планки пам'яті. Отже, плата готова до використання. Закриваємо і йдемо встановлювати в комп'ютер. Відкриваємо.
І перше, що треба зробити, це встановити ось. А тут же встановлена планка з попереднього. Нам залишається тільки зняти ось цю заглушечку і встановити додаткову плату. Але перш за все треба змінити процесор. Ось тут. Отже, тут та сама історія. Опа. Знімаємо, відкриваємо і далі міняємо. Закриваємо і накриваємо. Процесор на місці, пам'ять на місці. Закриваємо вентилятором. Прийшла черга і SSD. Один на місці, другий теж на місці. Процесор номер 2 теж на місці. Стартуємо.